Тобто ти ще й фарбами працюєш?
Так, ну так дерево ж розмальовано фарбами.
І клеї, фари. Фар. Мгм.
Ну там багато всього треба інгредієнтів.
Мгм, мгм.
Ще плюс деякі я сама роблю. От я малюю шкарлупу. Яєчну шкарлупу.
Мгм, мгм, мгм.
А її де використовуєте? Як на горах, на скелях?
От, от то шкарлупа яєчна.
Ага, вниз.
Зелена.
Ага.
Ви трошки бачите чи
По-
Ні, ні.
зовсім?
по- поси- Посипається, посипає,
Зовсім не бачите, ясно.
То, то дно
То що тобі треба шкарлупу
посипає.
в цьому.
збирати, чи в тебе є достатньо?
У мене є достатньо.
Е.
Ага.
Ясно.
А я думала, що це
Мені
А, а ти е, е,
травка сушена.
на кофемолці.
б'єш її? Роз- А, навіть.
Я не знаю, чи.
Тут є у вас.
А з грубшого бісеру теж робите або каміння вплітаєте?
Це є, так. А Покліцеївська та там все все. Є, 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 побачив.
Е, я з натурального каміння зараз робила весільний букет. Я вставляла е, нефрит і рожевий кварц всерединки.
Угу.
А де ви берете каміння?
Сколи. Ой, взагалі-то хотіла, зараз знайшла дешево такі, м, можна замовляти по інтернету, але так от знайшла магазин і там є сколи.
Да, ну та я знаю, знаю. Я опису. Е, ну, та знаю, знаю.
Осколки, типу, так?
Так, сколи?
Так. Мішаня, а ти завантажив Боплана, нормально пішов він, так?
І по скільки ви берете осколки? Це нанизаний він чи на грам йде?
Бо, бо щось ді ві ді не, не скачується на комп'ютер.
На, гра... на грами. Один грам два сорок.
Покажи, як ти його набираєш.
Все? О, набрала.
О, да, да,
І що, він так набирається?
О, ну коли дві, коли десять,
о.
А я по одній, по одній, по одній.
коли як. Я теж спочатку вон набрала.
Розумієш, ти в ту одну ячейку сип
Красота!
Набрала. Тут дуже не
багато-багато бісеру.
Ага.
набирається, трошки перетрясла.
Ага, ага.
Чуєш?
Далі
Ага.
В одну ячейку сип багато бісеру.
набрала.
І от дивися, дивись,
У мене вже дві бісеринки є.
Далі набрала.
дивись, дивись, дивись. Щас, де тебе кінець бісеру?
О.
Ага. І що це?
Леска?
А, а що це? Що ви будете зараз робити?
Дивись.
Е, ну, гліцинію. Я, правда, зеленого
О, і тепер ти отако береш,
Гліцинію, так?
просто цей, будуть гроздочки зелені.
отако, типа, чекай.
О, ось
Угу.
Дивися, ти береш,
набрала.
Ага.
тихо, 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 тихо.
І, а ти відріз... А ти ж не
Я не відрізаю.
Самі тут. І
відрізаєш, ні?
Ні-ні-ні-ні, ні.
отако, дивись, де твоя миска.
Угу.
Ти береш
І скільки так треба
От і туди, де
і
тобі набрати?
найбільше.
отако, отако так, типа, шик, знаєш, типа як за,
Ну, для такої гліцинії досить.
А ти мені
зачерпуєш.
Угу.
кусочок провода дасть, бо я взагалі з проводу.
Я тобі зараз, ой, Надія Василівна, я вам дам, я принесла.
Зараз, зараз.
Я, я так трохи менше.
Угу. Що, що?
І набираю.
Перша гором дзвонила, в неї є трошки
Отак, якщо окунати,
Він та швидко набирає.
книжок, ще, що нам потрібно. Я кажу, бібліотека завжди голодна на книжку.
Завжди потрібно, так.
Голодна на книжку.
Степан Степанович, треба конверти
нанизувати тут дуже довго буде.
Отак. Так.
всі робити.
Я знаю, але в мене щось
Ну, то процес такий.
Якщо не сам дихає.
так тоненько не занизується.
Нема проблем.
Ну от, поки ми цей, от я стільки понанизувала.
Ну, вона каже, що то треба нанизувати і поки що не
От можете
Зараз, зараз, Мішанька,
відрізати.
Ну, значить, нанизуйте.
я ті. Слухай, може там на підвіконня.
Ну.
Ого!
Ай,
От я
Арсентівна
господи,
стільки набрала за стільки часу.
приєднується.
Що собі?
може там на підвіконня поклади, що воно мені туди посунулося, я потім піду вниз
Та вона в мене ж
І
заберу.
не, не, не...
тому, якщо...
Де воно там підвіконня?
Пане Арсентівна,
А от
Слід.
давайте не, не те саме, не халявте, а працювайте.
тут зліва десь чи там. Якщо воно тобі не
Ні, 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 в
Ну,
заважає.
мене є.
поначалу я теж так набирала кожну бісеринку. Дуже було важко. Я думаю, боже, ну як же це люди так роблять, це ж стільки часу
Ну да.
Це ж та.
займає. І я собі наловчилась, тому що я дивилася, продаються, якщо чули, таке спінер.
Боплан, вчитель план. Що собі так?
Чули?
Так.
Для набору бісеру.
Ну.
Так? Тобто така от, е, як то там називається, мисочка, розкручуєте її, вставляєте так само провід, і на проволоку, ну, на проволоку набирається бісер.
Є. Що це є, як його кличуть? То, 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 то з тих, тих стародавніх наших.
Ну так, просто
Це, що це є?
От я по тому
проходите через той бісер.
Донцова,
самому принципу почала. Думаю, ну от воно не крутиться, але я можу замість якби спіннера працювати.
Главбух і Полтавського кида.
Просто так от окунати проволоку і бісер набирається.
Бо трошки, знаєш, нам тяжко, бо ми тут в тих мисочках трохи плутаємося, в тих ячейках.
От я хотіла сказати, що для цього треба рівне.
От тобі треба щось по рівне, да, плоске і таке.
Рівне має бути рівне. От така мисочка.
А ви, а ви в чому?
От в мене така мисочка.
Ага, ви в такій коробочці. Арсентіна, у вас нема такої коробочки, такої?
То з-під маргарину собі треба.
Е... Та, о, о, вона.
Будь-яка кругла, квадратна.
Та. Арсентіна там склад, там є, є все.
Будем думати.
Дуже цікаво слухай.
Та така методика ловися рибка велика маленька.
Ну, о, дивися, от раз, раз.
Так, і тому дуже зручно і швиденько набирати. Окунула і щось попало, щось не попало. Перетряхнула, якщо, бо вони іноді отак там.
Ну, щоб вони стали так, як треба.
Та, та, та. Стала як вам зручно. І набираєте далі.
Та, як,
Дуже швидко можна
Ну, Віка, ти
як ми бачимо,
набрати.
учитель наш.
та, як, як ми бачимо те дерево, то вже хочеться <laughs> азарт є, ту красоту зробити.
<laughs> Та. І на цей. О, в мене вже.
Ось так може.
Та, та, та.
Так?
Може бути навіть таке, таке.
Так, отака.
Давайте, що ви там маєте?
А ну давайте. Так.
О,
А ну давайте
Я, я хоч
ого.
другу.
під, підглядаю, хоч трошечки, що вони тут роблять.
Зараз тут залишилося вісім.
Ні, зі швидкістю у моменту в неї вже пів зроблене.
Ще. І ще Юлі так зробіть, як мені зробили.
Зараз, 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 секундочку.
О, реально, воно дуже взагалі.
Е, я то все <laughs> зроблю до завтра.
Чого?
Ні, Юль, воно в тій мисочці взагалі
Ні.
А
реально
А у Надії
впаде.
круто йде.
Василівни теж виходить. Не, не по одній, а по зразу
Ну, а чого ж не?
Так.
декілька набирається.
Ой, дякую.
Тільки так горочкою сюди
Ну, да.
Угу.
собі. От щоб горочка була така.
Угу. Угу.
І дуже...
Свята, ну я ж колись коралями займалася, я маю трошки таке.
Е, кінчик дуже не загинати догори. Прям не дуже.
Угу. Угу. Бо раз попадає раз.
Ось, про, ану проведіть.
Угу.
Бачите, чуть-чуть такий загиб.
Угу. Ага, зо.
І широкий він має бути кінчик.
Угу.
Тримайте так. І окунайте і проводьте отак. От вже дві. Допустимо, окунули дві, окунули п'ять, окунули десять.
Угу. Це вже добре. О.
Ну, відповідно, якщо так от вже дивитися, мається на увазі робити гліцинію, низ має бути менша кількість бісеру в петельці, а верх більші петельки там.
Угу. М, А. Ага.
Все.
Та воно такою вісюлькою.
Ну, завдяки, я повинна сказати Юлі, от за цей другий місяць чи третій ми вже с- та де? Ми вже стільки відбули майстер-класів і стільки, і стільки цікавого, начебто.
Так, моя мама казала.
Ну, воно наче і десь поряд, і ми не звертаємо увагу.
Як там мої трубочки?
Які трубочки?
Так, я обрізаю поки що.
Паперчик.
Боже, готові.
Молодці,
Степан Степанович їх нарізав всі.
Кінчик, якщо ми обрізаємо, от у нас набраний бісер залишається, ми обрізаємо, зробили частину, допустимо, от я гілочку зробила, обов'язково фіксуємо. От, я зафіксувала от набраний бісер в проволоці, той, що
Як?
Ага, щоб він, щоб він не по- загубився.
залишається, щоб він не загубився, щоб не висипався, не забуваємо.
А.
Бо якщо забудемо, от зробили петельку, все повисипається.
Та все, шкода, будемо по всій хаті шукати.
Так, саме найближче до бісеру, вплотну.
Ага, ще ближче.
Три рази прокрутили. Ану.
Так, по-перше, кінчик вже уїхав. О, от, дивіться.
Угу. Угу, він тут.
Розкручуємо. Тому що воно нікуди не треба.
Він має впритик бути, щоб не видно було кінчика.
Мішаня щось. Окуляри.
Ні, у кінчик ми маємо причепити до
Поправляв.
Ага.
чогось. Як же ж він буде триматися?
Зрозуміло.
п'ять сантиметрів залишаємо.
А за вікном у нас сніг лежить, зима.
Угу.
Кінчик лівою рукою. Тут десять тих бісеринок.
Угу.
Тобто не приходить тепер Костецький.
Кінчик до кінчика, ну, бусинка до бусинки.
Угу.
Зразу хапаємо цю, цією рукою хапаємо оцей і скручуємо.
Пиво.
А, так, два докупи, так?
Так.
То можна отим крутити?
Крутимо саму петельку.
Ага.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А куди вона мені їде?
Не туди їде, та. З'єднуємо кінчики. О, але дотягуємо, дивимось, дотягуємо, щоб...
Ага. То ти той кінчик так вже зробила.
О!
Таку.
Во кінчик мій.
Отут хапаємо зразу лівою рукою.
Во мій кінчик.
Верх маємо
О, то ще.
Ага, понятно.
схопити лівою рукою.
Вихоплено, да.
Понятно.
Ось низ. Во!
Зараз, щоб тобі не
Так,
Во!
поїхало.
все.
Все.
Ага.
Що?
Так, тепер я щось
Все, практика
Зробила?
зроблю.
Ні?
великое дело.
Ні-ні-ні.
Та то опять світла не буде.
Отакими тонкогубцями.
А, то ти що, то вже все, капець буде.
Тонкогубці. І зробила петельку. Тут є така дирочка, якщо пощупаєте.
Ну, якщо знову світла в нас не буде, вона вже завтра
А, а, ну так,
Ні, ні, всередині,
прийде.
так, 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 так.
всередині.
Всередині.
Дирочка.
А може і направду таке статися.
Бачите дирочку?
Так. Ага, така
Завтра має ділувати.
Так,
Що у
луночка.
так.
нас є?
Туди вставляється ця.
Золотой пісок. А значить, треба зараз бамашку під...
Бісерина чи що?
Ні, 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 ні.
Ой, диск підписати.
От сюди я вставила в ту дирочку. І зараз притисну. Ну, от потім притисну.
Ну, ви обскубнете, так?
Ні, я притисну, я стисну.
А що? Ага, ви заж...
Кінчик, зафіксую кінчик.
затиснете, зафіксуєте, я поняла.
Так.
Ага. Ага.
Щоб його зафіксувати, але дивитися, щоб воно на, на, на петельки не, не лягло.
Але бачиш, як дерево воно зроблено. Так, начебто стовбур тут є.
Угу.
Ну, і потім зроблено.
Протягуємо.
Ну, листя шикарно, це сам листочок.
Листя французькою, а
Закручуємо.
Ага.
Так.
квіточки петельчасті.
Петельчастою. Так. Ось у нас получився такий пучок.
Угу.
Угу.
Так.
Ой, навіть.
Так.
Дуже. Воно мені навіть розочку нагадує.
Ну. Ну, полюбе, там фантазію включаєш і все, що хочеш, може бути.
Ну, так. Все.
Все?
Так.
Бачите?
Угу.
Так, дивіться, ви що вийшло.
Ой, яке гарне.
Так.
Ось це фактично, ну, кінчик.
Ну так.
Так. Пучок.
Пучок.
Вот. Оця проволока, що п'ять сантиметрів. І починаємо обмотувати петельки навколо петельок. Оці петельки навколо петельок.
Угу. Угу.
Скрутили, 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 скрутили. Секунду. Ось.
Угу.
Кінчик. Протягуємо трошки зверху крізь пучок, щоб зафіксувати.
Оце той пучок, що
Угу.
зараз поясню звідки.
Красотіна.
Мені як
Скрутили.
Так.
шишечку нагадала
Ножка.
І, і що буде?
ще.
Зараз.
Ха, ха.
Отака во штучка буде.
Гарно шушить.
Трошки роз'єднали.
Ага, по... Угу.
Трошечки її закрутила, таку петелечку. Ну, якусь загагуліну зробила. Ну, так, так от я роблю.
Ну, тембр голоса мамин.
Угу. Угу.
Повністю, правда?
Да, я сиджу і Люба, Люба
Люба і все.
Так?
Ну точно.
Тихоновна і все, ну.
І, і тембр, і, і манера.
Мені в лікарні там дівчина одна казала.
Это...
І, як би то пояснити,
Бісер?
З, робиш букву Г.
робимо букву Г. Так.
Загинаєш
Загинаємо. Зараз
Там, де бісер?
проволочку як букву Г.
я, зараз я її загину.
Ага, той, що з бісером, чи той звичайний?
Ось, тут десять у нас бісеру.
десять сантиметрів.
Тут ми вже в два загнули. Низ.
Стоп, тут десять бісерин.
Так, десять бісеринок догори, догори.
То кінець.
Так, до кінця.
Ну, десять сантиметрів не
Так.
Оце ножки.
буде.
Ножки, ножки щупали.
Я це пошкребую.
Ну да, щось, щось таке.
От сантиметрів пару, щоб ми зробили, змогли приєднати.
Так, є п'ять сантиметрів, п'ять бісерин
Угу.
Тепер беремо, робимо
є.
Який?
петельку, получається, ззовні цієї петельки.
А, ага. Угу. Угу.
Тобто в нас оця маленька п'ятисантиметрова петелька буде всередині великої.
п'ять сантиметрів чи на п'ять бісерин?
Ой, п'яти, п'яти, з п'яти бусинок.
Тобто ми тепер куди доберемо що?
Зараз. Скільки тут там штук. Потім тих два ще по два, тобто формуємо гілку.
Ну, просто два. Добре, я тобі потім дам.
Розумієте? Більше і більше з'єднання. В кінці що я роблю? Коли вже такі дуже масивні, получаються,
Ні.
Ви вже прогулялись?
е, гіло, гілочки, їх треба трошки цей.
Так. Де ви були, що ви бачили?
Я от включаю вже таку проволоку. Це є, да, це є півтора
Грубо.
На під Богдана Хмельницького.
міліметрова мідна проволока.
Коли вже ми гілочки або до
А ви вже...
Ні, ні, то ми вже перше робили, я вже просто показую на ті проволоки.
стовбура робити.
У мене такої вже нема, бо в мене два штучки було.
То ви... Ви, ви оплітаєте їх довкола, так?
Ні, ну я вам показувала оце ті петельки, я вам дротик показую.
А ну, ага, я зрозуміла, зрозуміла, що, ну.
Так, так. От, звичайна мідна проволока, от я купляю провід і просто його зачищаю.
Роман, ти знімаєш, чи це кінець?
Щоб дерево не хиталося, щоб воно було зафіксоване. Всі от гілочки, все примотуємо нитками. Обмотуємо нитками, щоб гіпс ліпше ліг.
Воно стовбур.
сімдесят Лисюня?
Ні, я обмотую все нитками.
Ага.
Угу.
Я...
А от, до речі, ви звернули уваги, дівушки?
Є.
От у нас уже другий раз тут ми зустрічаємось з майстринями, і від них іде настільки аура, приємно так
Угу.
Да?
працювати. Ну да, голос такий спокійний, от якось вистачає терпіння показати. Ну, ну от
Ну, я, я, кому
Бо мене
Творчі люди,
подобається.
навчити це майже те саме, що навчити.
вони не бувають такими нервусами.
ну, агресії ніякої нема, нервов.
Вони б не сіли це і не зробили.
Так, дивіться.
М-м, красота яка.
Все.
Ух ти.
Ну, що гарніше вийде.
Коричневий стовбур.
Да, та, та.
Мені що таке зробити?
Можна ще пощупати?
Зараз дам.
Кого?
Е, ленту.
На, во.
З
Я ленту,
Ну, зараз.
одного боку вона клейка.
ленту.
Угу, угу.
Ага, і тим клеючим
Красиво.
Так, клеючим
обмотувати.
Дивіться,
А вона різних
обмотую.
як красно вийшло.
кольорів?
Є
А?
Дивіться, як
червона,
Ага.
класно вийшло, бачите?
Ну.
зелена різних відтінків,
Угу.
Дивіться, які ви дві цвіточки будете мали, Арсентівна.
хочете.
Угу. Ми їх в пучечок зробимо.
А наші цвіточки якого кольору?
А де третій? Оце, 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 оце.
Ми тут наші вироби Одне.
Ми всі зараз їх зробимо разом, і в них будуть гарні букети.
Давайте, давайте.
О, о,
Давай.
Ну,
от.
Надія, Тетяна, Юлія.
давайте.
Ну,